Вітаю uh, вам вас. дуже гарний футбол сьогодні. ну сьогодні це не найкращий uh, день. був. дуже гарна перемога. дуже похоже на Севілью але Ми почали дуже погано. З самого початку гри, і так і продовжували погано грати, і захищали погано, незважаючи на те, що можливостей було достатньо агресія, не та агресія, яка потрібна була, не було її. Це дуже це. Ми грали проти хорошої команди це дуже хороша команда Шахтар. Але ми себе не показали в першій половині з, краще, з доброї хорошої сторони. В другій частині вже пішла гра краще. 2-0. Коли ти відстаєш 2-0. Це досить таки поганий результат. І не вдало не вдавалося ніяк забивати. Ніяк не вдавалося забити. За вісім хвилин три забили. і ви так думали, що ще не сподівалися на таке? Так, да, да, я сподівався, звичайно. Вчора Файнорду теж вдалося наприкінці забити. Я думаю, що в другій частині, в другій частині. Показали мої гравці себе набагато краще. І енергію, і необхідну агресію я побачив. Червона карта, я думаю, вона була справедлива. Він це не зробив спеціально. І Я думаю, що ця червона карта була справедлива. І це сприяло новій енергії на полі. І ми, Олі, ми його замінили, і ми мали щастя. Це, був, це на щастя ми виграли. 2-0 чи 3-0, якщо б ми програли, то це, це не важливо, чи 2-0 чи 3-0. Але ми добру гру грали. Ви сказали, Просивів це було Precies, точно рік тому. І так само був бу, була п'ята гра в Champions League в Лісі Чемпіонів, і тоді ми Тоді порівнювали звичайно з тим матчем, також тому що енергія після того, як голи були забиті. Була дуже. Дуже нам допомогла. <tot> Тоді теж заміни замі, гравці, яких ми за нові гравці, да вони теж нам допомогли виграти гру. <tot> під, під час під час матчу я сподівався хоча б на один гол, але три це дуже добре. Як <tot> ви <tot> Цей матч взагалі пережили 0-2, Ну да, якщо спочатку 0-2, а потім такий результат. Я на такий не результат, чесно кажучи, не розраховував. Я з Пушичем теж розмовляв тільки що, і він у нього думка трошки інша. Про матч. І про свою команду, але я йому сказав, що твої підопічні дуже гарною гру показали. Вони зробили цей матч дуже важким для нас, і ця карта червона. Нам звісно допомогла, але для них це був, був дуже могати, негативним моментом і геймченджером. Манера гри у нас була добра, і такі, такі, такі матчі потрібно, потрібно добре грати. І тої гостроти гри не було на жаль у нас. і як як ви? Якщо ви один на один, що ти робиш? Якщо є шанс, один на один, що роби що гравець робить, не було цієї гостроти. Не було, не було її в першій в першій частині, матчу. Да, друга частина дуже добра, і ви, і ви повинні, повинні вас треба похвалити. Ви бачили, як Олі і як Матео захищали. І якщо вони і тоді потрібна гострота, теж е, гавбеків. Якщо немає цієї гостроти, то вже ми відстаємо. Ви задоволені ідете додому? Nee. Чи не задоволені? Yeah. коли ми грали спортинг, тоді я думав наступний. Я думав, що ми заслужили те, щоб виграти. І це був хороший тоді матч. А сьогодні я не задоволений грою. Але ми виграли. Вітаю, yeah, goals, uh, Ви забили два дуже гарних гола. Це, no, this is, this is uh, Це чесне моє моє uh, uh, моя, моя yeah, думка. Yeah, Ми не know, грали дуже добре. добре. Ми не грали uh, на тому know, рівні, який повинен бути. І я чесний чесно відповідь вам даю. На рахунок покращення Що ви можете ще покращити. Ми виграли. Це позитивна сторона. але якщо навіть ви добре граєте, якщо ми добре граємо, гору завжди є пункти, які можна покращити. Але якщо ви пога, якщо ми погано гру граємо, то набагато треба набагато більше пунктів треба покращити. Пейтер Де Йонг і Рікардо Пепі. ви казали про них. що Вони зразом в принципі не грають. Чому я це так раніше казав? Тому що ми вони не досне тренувалися для того, щоб разом грати. Дитизвел і думаю, що таке треба готувати, таке таку гру разом треба готувати. Треба добре готуватися. Люк і Ноа Тож Якщо один з них, якщо Нола оно, oh, наприклад, не брав участь би тоді в одразу би почав грати. Я в, в другій частині матчу Пепі почав на одній позиції і потім перейшов на ліву позицію. І мусе ми повинні були це робити, тому що нам ми відставали 2-0, і треба було щось міняти. І вони не тренувалися разом, але все рівно це я змушений зробити був. Ще раз порівнюючи гру з гру в Севії, в Спанії. Е, Ну да, порівняння я це зробив, але ще хочу сказати, що ця червона картка вона була дуже важливим моментом в грі дуже часто буває таке, що е, у нас теж таке було, що ми залишалися десять гравців. залишалося і тоді треба продовжувати грати. Але це можливо, можливо. І це я думав, хоча б ми нічию зіграємо, але ми ще, ще один гол забили. Це дуже гарно. Тобто, це, це ви не навіть не могли повірити в це, так? Ні, Я навіть не пам'ятаю, як відреагував. Я навіть не знав, хто третій гол забив. Я потім вже пізніше мені сказали, хто його забив, якщо чесно. <клінче> Як трен, тренер, волі тренера, ти на той момент, звичайно, ja, стільки всіляких речей, на які на тренки, треба звертати торбінь, увагу. тому, тому Я, так, я може, так, вам це <пробується> так, покажеться таким. Не дуже правильним, але я займаюся у мене дуже багато речей, якими я про що я думаю на полі. Uh. Ще раз вітаю. Перша, повинна, перша половина не була дуже хорошою половиною. Ви можете пояснити, чому чому гра була така не дуже добра? Я Кажу, сказав своїм підопечним, що Шахтар це дуже хороша команда. І я я не побачив те, що я від них очікував, і зв... я за це відповідаю. Ми в цю в цій грі. Матео eh, він, він був ззаду знаходився, тому що Елі не знаходився з збоку, і тому Райан... Він дуже е, один на один захищав, і я вважаю, що він повинен бути помічати, чи це буде довгі, довгі шаги чи короткі. Ми це дуже часто теж такі замі... заміни робимо під час гри. На рахунок нашої філософії філософія залишається однією тоже. А метод є різні методи можна переміняти. Тобто ми вже звикли методи, різноманітні методи застосовувати. Малик. Вітаю. Коли ви вирішили uh, е з, з куткового I ударити поворотом, so, я поча, yeah, so я so побачив swing. вратаря okay, і я подумав, чому then, ні? There, um, я радий, що меч yeah. туди, в ту сторону полетів. <laughs> <laughs> небагато. Гравців це роблять з, з, з кутку. Yeah, Що I, я можу сказати вам? Like, я position, like, побачив the, the він не був в найкращій I mean, позиції roll, для того, щоб yeah. зловити м'яч. Yeah, okay. І м'яч попав в ворота. Peter. Це не перший раз ви кажете про гостроту. І що ви можете сказати тепер на рахунок е, е, матчів, які залишилися. Е, стосовно е, гри з героною, наприклад, чи Хронінген, Ця гострота у нас була тобто. Гострота повинна бути на кожній хвилині, на кожній хвилині гри. Це не тільки в захисті вона повинна бути. Вона повинна бути в, в потрібний момент. І Декілька тижнів назад. Ви теж казали під час тренувань і ви ми теж це обговорювали, і я вам, я вчора гравцям, свої компліменти теж давав. І вони це можуть. Вони це можуть, але це треба викликати у себе особисто під час кожного матчу. Останні питання. Малек сказав, чому ні? Чому ні, він сказав тільки що. Yeah. На рахунок. Yeah. Якщо б він це мені сказав наперед, то я б його замінив. Що я... це? На рахунок. Хто це був, Нагро чи Фрімен, хто це був? Я побачив Мауро і Якщо вони блокують, вони один на один були перед голом. перед в uh, і, і на щастя він його забив, цей гол. Він каже, що якщо ти лівша, то дуже важко забити, але молодець. Я погоджуюся. Я погоджуюсь з ним. Ви будете святкувати цю перемогу. Ви це будете як святкувати? Ну, віскі, звичайно, вип'ю і їду додому. І саме останнє запитання. Дякую, також вітаю. Ви хотіли дуже виграти цей матч, і ви виграли матч. З гіроною, і цей матч теж буде дуже важливий. Я вважаю, що якщо ми граємо вдома, то ми повинні виграти. Це може прозвучати дуже легко, легким таким завданням, але воно не є легким. Герона теж про теж було важко грати. І ще три тримаче та... залишилися. Що би ви могли сказати? <плес> ну, Ліверпуль, вдома вони теж, так, yeah. да. <плес> це мусить бути нам легко. Ну, удачі вам, успіхів. <плес> Дякую вам всім за увагу.